Мудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається. А хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулись 72 з радістю кажучи: Господи, і біси коряться нам за Твого імені. Він сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і всяку силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та нерозумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні менше дітей на 12, то будуть дорослі допомагати, добре? Питаємо дітей, добре? Оля, добре? Будуть тобі допомагати дорослі чи сама все будеш? Оля тікає. Хто буде допомагати дорослим? Чи як? Чи не будемо говорити? Продовжуємо молитися, чи щось будемо говорити? Відоме сьогодні свято, правда? Ті, що молодші, знають, яке сьогодні свято? Оля? Тут знають? Христя, пам'ятаєш, яке свято? Аня, що?
Михаїл.
Михаїла сьогодні. Всі знають, правда? Що сьогодні Михаїл. А хто такий Михаїл? Вже дорослі можуть допомагати. Дорослі зараз таку вичерпну відповідь дадуть.
Архангел Михаїл. Архангел.
Архангел. А ще що можете про нього сказати? Хто може так щось більше сказати? Архангел Михаїл, вірно. Хто він такий? Чому ми святкуємо іменно його ім'я? І там сьогодні ще є і всіх небесних сил, але виділяється тільки його ім'я. Тобто, як?
Керує всіма небесними силами.
Так, він був воєначальником, але якраз це сталося тоді, коли Люцифер повстав, і за ним 1/3 ангелів пішла за Люцифером, а відповідно решта ангелів лишилися, і архангел Михаїл їх очолив. А ну, хто? Марта знає, та?
Він ангел злих духів. Геть.
Марта хотіла сказати, що архангел Михаїл допоміг протистояти тим ангелам, які стали в тому моменті недобрими і стали падшими ангелами, і отримали пізніше титул демонів. Відповідно, тим самим пояснюють тож, деколи люди говорять, що ангели не мають свобідної волі, тільки люди мають. То приклад того, що Люцифер і частина ангелів повстали, і тим самим вони також мають свобідну волю. Відповідно, і та частина була менша, і вона, відповідно, логічно, що вона програла. Хто пам'ятає, скільки... Ми, до речі, це вже говорили. А хто пам'ятає, скільки є чинів? Ми так говоримо, повторюємо, може, якраз хтось ти запам'ятає. Скільки чинів ангелів є, хто пам'ятає? 9, вірно. 9. А назвати можете? Десь тут казали 9, так? Тільки 9, хоч то. Є 9 чинів, які в свою чергу діляться ще по 3. Найвищий чин – це є престоли херувими і серафими. Це ті, які є найближче до Бога. Вони, відповідно, найближче, і вони найбільше оточені тою благодаттю, осяйністю. Сказано про них так само, що вони є шестикрилі, що закривають двома крилами лице, щоб воно, власне, не було опалене тою святістю Божою. Наступні це йдуть панування слави і влади. Це середній чин. І найнижчий чин складається з трьох, це є начала, архангели і ангели. Насправді ангелів є найбільше, і між ангелами якраз є наші ангели-хоронителі, до яких так само, ще будучи малими, багато хто молиться, а потім вже коли стає старший, думає, що він вже такий сильний, може сам собі в тому житті порадити, і вже до ангела-хоронителя йому молитися не треба. Але дітей ще тої молитви вчать. Пам'ятаєте ту молитву чи ні? Діти, пам'ятаєте? Знаєте молитву до ангела-хоронителя? Оля, знаєш молитву до ангела? Марта, ви знаєте?
Мій ангеле святий, небесний друже мій, веди мене до Бога, то це моя дорога, завжди мене пильнуй, і зло святу, ти хочеться жити і Богові служити.
Молодець. Христя знає таку складнішу молитву, бо є така проста, яку вчили більшості дітей. Ангелу Божий, хоронителю мій, завжди при мені стій, рано, вечір, день і вночі, будь мені до помочі. Цю простеньку вже нагадали, та? Але Христя, бачите, знає таку довшу трошки. Відповідно, і між ангелами так само є наші ангели-хоронителі. Архангелів є менше, ніж ангелів, і навіть на молитвах, на літургії деколи чути, як священик читає, що ми дякуємо Богові за те, що ми возносимо нашу молитву, попри те, що ми деколи прогрішилися. Але Бог приймає нашу молитву попри те, що перед Ним стоять тисячі архангелів, десятки тисяч ангелів.
Відповідно, і ці слова є в молитві на літургії. Відповідно, архангелів ми всіх не знаємо тих тисячів, але декого з них ми знаємо по імені. Які імена архангелів ви знаєте? Як?
Гавриїл.
Гавриїл є такий. Тут ще було? Рафаїл. Насправді Рафаїл називають багато різних паломницьких центрів, видавництв і багато назв Рафаїл використовується. Ще хтось пам'ятає? Нема більше? Є ще різні на закінчення іл. Рафаїл, Сарафаїл, Уриїл. Відповідно, ті, що мають іл. Але чи в нас в церкві є десь архангели зображені? І як їх зображають? Разу по сторонам, оп-оп. З ангелами легше. Любий, хто має крила, там є з крилами, то є ангели. А архангели де є зображені? Марта знає. О, я чув, ніби правильно каже навіть.
Там, де майстерня, але там, де коридор.
Добре. А в церкві де є? Ми зараз є в церкві. Де в церкві є архангели?
На образі Матері Божої Неустанної Помочі також є два ангелика.
То ангелика чи архангела? Бо ангели ми вияснили, що є любі, хто мають крила, а архангели є чи нема? Біля Ісуса, біля Марії. Де там є архангели? Насправді вони є, так як казали, не ангелики, а на іконі Матері Божої Неустанної Помочі, яку ми маємо з цієї сторони, одну, другу, маємо так само вишиту і маємо найбільшу в Україні ікону Матері Божої Неустанної Помочі. Хто призабув, яка важить трошки більше як 500 кілограм, то відповідно на них зображений є Архангел Михаїл і Гавриїл. Це є Гавриїл, тут є буква Г, і це є Михаїл з буквою М. Їх на загал зображують по-іншому. Гавриїл на загал є зображений з чим? З чим Гавриїл зображають? З чим Гавриїла зображають? Уявляєте, як тут дітям тяжко відповідати? Сьогодні дітей немає, як то дорослим, що то робити?
Буває, що з квітами, буває, що з хрестом.
Так, найчастіше його зображають з квітами, в даному випадку з хрестом, але його рідко зображають з хрестом. Рідше його зображають з лампадкою, бо він є тим провісником, той, який звістив добру новину. І, власне, цей ангельський привіт, який Гавриїл сказав Марії, ми маємо за основу молитви Богородиці Діву. Його найчастіше зображають з квітами, то собі так запам'ятаєте, може хтось знає настільки встидливий, що боїться сказати те, що він знає. З квітами, рідше з лампадкою якоюсь, в якій є вогник, так рідше. І на іконі Матері Божої Неустанної помочі він є зображений з хрестом. Так само звіщає Ісусові те, що його чекає в майбутньому. Михаїла як зображають?
З мечем.
Так, з мечем, з списом, в різний спосіб є він як родоначальник того небесного воїнства, його зображають в різних обладунках. Срібних, золотих, з звичайним мечем, з вогняним мечем, з списом. І деколи люди кажуть навіть, що його зображають то, як він проколює змія. Бачили таке? На коні, та? Чи ні? Чи не на коні? На коні чи не на коні? А нащо йому коня, якщо він має крила, якщо він архангел? Якщо на коні, це є Юрій Змієборець або Побідоносець. Якщо на коні, це є святий Юрій, але якщо та сама постава є із крилами, це вже є архангел Михаїл. Відповідно, то вже так собі запам'ятовуємо і будемо на майбутнє трошки більше знати, бо насправді ми це говоримо, повторюємо, але виходить, тільки діти запам'ятовують. І не знаю, чи то так само кожен раз ходити, щоб дорослі запам'ятовували, чи вам це є ефективно. Знов, час від часу будемо пробувати так, щоб ми трошки задіювали свою пам'ять, пригадували собі. Відповідно, <clears throat> найбільше знаємо зі всіх архангелів Гавриїла і Михаїла, інших знаємо менше. Їх згадується найчастіше. І, відповідно, сьогодні маємо таке велике свято, і насправді багатьма іменами Михаїл є поширено по всьому світу. Тобто Майкл, Міхаель, Михайло. І в нас дуже йдуть запозичені імена. Нас дуже часто вже називають іншими іменами. І навіть то слово Михайло пробують його видозмінити. І по-сучасному назвати Майкл. Так, щоб записати в паспорті Майкл, щоб це було модно і сучасно. Але сутність лишається та сама, ім'я то саме, але просто люди встидаються якби своєї автентичності і свого коріння, грубо кажучи. Відповідно, то бажаю так само, щоб ми не встидалися того. І ми маємо своє ім'я Михайло, яке українською мовою є Михайло. І як той Михайло їде за кордон, то його за кордоном будуть кликати вже Майкл або Міхаель, залежить від того, в якій країні він буде. Але, власне, ім'я таке, яке є почитаєме і яке поважають в незалежності від епохи. Бо є імена, які зайшли і вийшли. І вже нема тих імен, які колись називали, багато нових попридумували. Але є такі імена, які, як Марія і Михайло, які завжди називають. І в кожному році є діти, яких називають таких ім'ям, їх є багато, насправді. Тому ми сьогодні в особливий спосіб згадуємо і молимося за всіх небесних сил, які є так само на допомогу кожній людині. Не тільки є ангели-хоронителі, а є ті ангели, які допомагають людям, ті, які поставлені чиновниками. Вони, власне, стараються їм зробити кращі поради. Не завжди люди, ті, які є чиновниками, їх слухають. Так само ті є ангели, які допомагають тим, хто робить різного роду чуда, виганяє бісів. Вони так само є на поруку і опіку за тими людьми. Мова йде вже знову ж таки більше за екзорцистів, але ті ангели так само їм допомагають. І насправді ангели, як представники добра, вони завжди дбають і відстоюють добро. І є інші протилежні їм, яких вже називаємо демонами. Вони стараються нашкодити в свою чергу людині. І від нас залежить, кого ми будемо вибирати і кого ми будемо слухати. Бо насправді деколи, коли людина є втомлена, виснажена, вона може собі дати слабину і послухати не того ангела. Деколи навіть малюють зображення, коли є два ангела на плечах. Але знову ж таки маємо пам'ятати, маємо так само досліджувати, взнавати. Є ціла наука, яка називається ангеологія. В свою чергу є і демонологія, але є ангеологія. І ми вже тут такі дорослі, то можемо так само сьогодні, з поваги до сьогоднішнього свята і до Архангела Михаїла, прийти і собі вдома перечитати, що є відомого про Архангела Михаїла, скільки є тих ангелів, ще раз собі пригадати їхні назви, так само, хто за що є відповідальний. І насправді, коли ми будемо зростати духовно, ми будемо ставати зріліші духовно, то так само будемо ставати зріліші в нашому національному виборі і, відповідно, і своїх чеснотах, чого всім нам бажаю. А Архангел Михаїл нехай нам в цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!